Узимку будемо з українським газом. Як повідомили в групі Нафтогаз за вісім місяців з цього річ Укргазвидобування і Укрнафта видобули 9,8 мільярдів кубометрів товарного газу. Це на понад 7% більше аніж за аналогічний період торік. І навіть більше за операційний план на понад 2%. Попри війну, газовики продовжують розробляти нові поклади вуглеводнів і бурити нові свердловини. початку року фахівці Укргазвидобування в век. Експлуатацію 52 свердловини з них 17 – високодебітні, що дають понад 100 тисяч кубометрів газу щодоби. Одночасно вітчизняні буровики оновлюють власні рекорди збуріння газових свердловин. Днями фахівці «Укрбургазу» відзвітували, що за 20 діб пройшли одним буровим верстатом. 3263 тисячі метри це на 163 метри більше і на дві доби швидше за попередній рекорд. Очільник групи Нафтогаз Олексій Чернишов наголошує прийдешній опалювальний сезон, як і попередній, Україна планує пройти суто на газі власного українського видобутку. В першу чергу це додаткові свердловини, це нове буріння, це збільшення акценту на видобутках природного газу. Вже другий рік поспіль група Нафтогаз збільшує видобуток в Україні і ми не плануємо зупинятися в цьому відношенні. Видобуток має збільшуватися кожного року, і Україна має. Прагнути до повної енергонезалежності я радий, що в частині природного газу ми її вже досягли. Тобто, український газ є фундаментом для споживання в цьому опалювальному сезоні.